Українські січові стрільці або Легіон Усусів – єдина національна військова формація українців у складі австро-угорської армії в роки Першої світової війни. Звернемося до передісторії. 18 березня 1913 року у Галичині було створено Українське військове товариство «Січові стрільці», в якому прибічники українського національного руху могли навчатися військовій справі. Паралельно створювалися й інші товариства «Сокіл» та «Січ». Свою організованість та результати вишколу учасники товариств продемонстрували влітку 1914 року на Шевченківське свято, під час якого провели військовий марш-парад у Львові. 8 серпня 1914 року, за 11 днів після початку Першої світової війни, Головна Українська Рада оголосила українцям Галичини заклик до вступу у добровольче українське формування «Легіон українських січових стрільців». Спершу зголосилося 28 тисяч чоловік, але у зв'язку з наступальними діями росіян на фронті до збірних пунктів прибуло лише 10 тисяч, а кінцева цифра складу легіону опустилась до 2,5 тисяч чоловік. Австрійська влада не могла собі дозволити велике національне військове формування в рядах своєї армії. Організацією розбудови легіону займалася бойова управа українських січових стрільців, до якої входили уже відомі діячі національного руху Галичини Кирило Трильовський, Іван Боберський. Вишкіл солдат проводився на Закарпатті, звідки їх відправили на фронт у Карпатах у складі двох куренів, що входили до 129-ї і 130-ї бригад і 55-ї піхотної дивізії генерала Флейшмана. Спершу січові стрільці виконували охоронні функції та займалися розвідкою. Бойовим хрещенням легіону стали бої на Борецькому та Ужоцькому перевалах проти кубанських козаків. З 29 квітня по 4 травня 1915 року легіон прийняв участь у запеклих боях за гору Маківка, де оборонні дії австрійців і українців затримали і знекровили наступ російської 78-ї піхотної дивізії. Значення січовиків відмітили у звіті 55-ї австрійської дивізії. Українські стрільці двічі рішили бій у нашу користь, вони можуть гордо дивитись на свої подвиги. Висловлюємо нашу щиру подяку й наш подив. Далі легіон перебував під Болеховом, Галичем, Завадовом.
До серпня 1916 року українські січові стрільці перебували над річкою Стрипою, після чого легіон був відправлений під Бережани на гору Лисоня, де легіон зазнав великих втрат під час оборонних дій. 28 старшин і близько тисячі рядових солдатів були убиті. В бою під Конюхами, що відбувся під час наступу Керенського, легіон втратив велику кількість бійців полоненими. В лютому 1918 року нове поповнення січовиків у складі австрійської армії вступило на терени Наддніпрянської України. На території Херсонщини легіон був під командуванням Вільгельма Габсбурга, відомого своєю прихильністю до українців. В подальшому легіон направився до Львова, аби вступити в українсько-польську боротьбу. Пізніше українські січові стрільці увійшли до складу Української Галицької армії. Слід пригадати ще Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, що був сформований у Києві в листопаді 1917 року. Саме це формування стало найбоєздатнішим в українському війську. Через лави січовиків пройшли такі видатні українські діячі, як Роман Сушко, Дмитро Вітовський, Петро Франко, Андрій Мельник. Легіон українських січових стрільців став справжнім прикладом вікової боротьби українського народу за незалежність власної країни, а бойовий шлях цієї формації дав великий досвід її учасникам для продовження спротиву. З вами був Галевич Святослав Романович, студент освітньої програми «Американістика та європейські студії», кафедра нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякую за перегляд.